Чи моє перебування та робота в Польщі є легальними?
Що таке посвідка на проживання та тимчасова оренда?
Як купити квартиру чи відкрити бізнес?
Що робити, якщо мій роботодавець не виплатить мені заробленого?
У системі безкоштовної допомоги працюють надійні, відповідальні та компетентні люди. Ви можете скористатися безкоштовною загальною правовою допомогою та годинами чергування спеціалістів у певній галузі права та медіації. Все, що вам потрібно зробити, це звернутися до осередку безкоштовної правової допомоги при міських, повітових чи гмінних установах, до пунктів, які ведуть неурядові організації, або центру підтримки іноземців у вашому місті. Записатись на консультацію можна за спеціальним номером телефону у вашому повіті, написавши електронного листа або за допомогою формуляра, поданого на сайті, або особисто прийшовши до будинку ради міста чи повіту. Не турбуйтеся про справи юридичні, користуйтеся консультативною допомогою.